Жакардова тканина дуже популярна у виробництві м'яких меблів. Вона невибаглива у догляді, відрізняється високою щільністю і зносостійкістю, при цьому виглядає ошатно і дорого. При виготовленні меблевого жаккарда використовується до десяти ниток різних відтінків, які переплітаються між собою, створюючи рельєфні візерунки. Щільність плетіння дуже висока, так що не варто боятися зачепити тканину і зробити затяжку. Кольори ниток можуть бути близькими по тону, а плетіння буває без малюнка. Однак навіть така проста та однорідна фактура жакардової тканини виглядає розкішно, саме тому жакард користується заслуженою популярністю серед покупців меблів. Звичайний догляд за меблевим жакардом передбачає чистку за допомогою пилососа або губки. А у випадку виведення складних плям потрібно врахувати деякі правила поводження з цією тканиною. При догляді за жакардовими тканинами неприпустиме використання відбілювачів і чистячих засобів з вмістом спирту. Будь-які плями на жакарді слід обробляти відразу після забруднення чистою ганчіркою або губкою з використанням м'якого мила або мильного розчину. Достатньо просто промокнути, промити теплою водою і обробити сухою серветкою. Після чищення тканину можна пропрасувати не гарячою праскою. Чорнила і помада з жакардових тканин видаляються за допомогою десятивідсоткового спиртового розчину, після чого ділянка промивається теплою водою. Жирні і мокрі плями легко видалити, якщо до них прикласти рушник. Чохли з жаккарда, що знімаються, можна прати в домашніх умовах, але при температурі води не більше сорока градусів і без віджимання. Сушка в пральній машині також заборонена.